Вітаю вас, дякую, що погодились на коментар. Дуже важлива інформація для нас. Давайте розпочнемо з того, скільки хасидів прибуло на цей час.
Доброго дня. На теперішній момент, по інформації, орієнтовно тридцять одна тисяча паломників, з них п'ять тисяч дітей.
Ого, нічого собі. Розкажіть, будь ласка, чи була в цьому році допомога від уряду Ізраїлю, бо знаємо, що минулого року вони виділяли чотири мільйони шекелей.
Ну, наразі мені така інформація невідома про допомогу уряду Ізраїль. Нічого не можу сказати.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ось відбувається в цьому році організація цього святкування? Можливо, є якісь певні заборони, можливо, є е, якісь певні правила, які вводяться з прибуттям хасидів?
Дивіться, у нас вже третій рік поспіль під час повномасштабного вторгнення Росії відбувається приймання паломників. І нагадаю, що в попередньому році їх прибуло тридцять п'ять з половиною тисяч, в цьому році їх трохи менше. І всі заходи майже проводяться такі самі. Новиною є встановлення інтроскопів, де проходить кожен паломник, який прибуває на територію паломництва, контроль через інтроскоп, де е, поліція бачить все те, що вони провозять на територію, і все заборонене забирається, викидається і реагується відповідно.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ось в минулому році ми бачили, як зона паломництва була досить засмічена, і не дивлячись на те, що була цілодобова робота комунальників. Чи пропрацювало місто ось це питання, можливо, збільшили а, кількість комунальних працівників?
Значить, я не хотів би, щоб ця інформація видавалась неправильно. От, наприклад, в день, коли їх дуже багато масово, ми бачимо, що кожен має право, як вони так думають, кинути якусь сміття на землю.
Угу.
Але коли комендантська година, завжди прибирається до чиста. І якщо ми подивимося там в дев'ятнадцятому, в двадцятому році, то тоді дійсно було грязно. Зараз на вулицях більш-менш чисто і прибирається по вісім разів на добу.
А скільки взагалі залучено комунальників? Можливо, якісь є певні також нові якісь певні там угрупування з комунальників? Чи, чи як взагалі відбувається їхня робота?
Дивіться, комунальні служби працюють в режимі двадцять чотири на сім.
Угу.
Вони прибирають по необхідності, по потребі. Якщо сміття набирається швидше в сміттєвих баках, які доставлені дополнительно, вони їх прибирають по мірі необхідності. Все.
Угу. Скільки взагалі ось витрачає місто на утримання зони паломництва?
За цей період орієнтовно біля двох мільйонів місто витрачає на утримання місця паломництва.
Угу. Підкажіть, будь ласка, а можливо, ось в минулому році нам пані мер розповідала, що все ж таки досить багато і приносять в бюджет хасиди. Можливо, є якісь певні розуміння, про які цифри може йти мова?
Ну, дивіться, попередній рік цифра в бюджет, яка надійшла від паломників, це орієнтовно вісімнадцять мільйонів. Цього року ми прогнозуємо десь орієнтовно сімнадцять мільйонів до бюджету міста.
Угу.
Е, туристичний збір. Знаємо, що він діє. Розкажіть, будь ласка, як його платити, скільки він зараз становить?
Значить, дивіться, на сьогоднішній день туристичний збір може оплачувати отель офіційно і може оплачувати кожна людина сама за себе.
Ага.
Це є рішення виконкому вже останніх десять років. Е, якщо людина платить сама за себе, вона платить п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день один день перебування паломника на території паломництва становить триста п'ятдесят п'ять гривень. Вони можуть оплатити по прибуттю, а також онлайн. По прибуттю стоять банкомати, де кожен паломник може прийти і сплатити готівкою, карткою в банкомат і отримати чек. По онлайну вони сплачують онлайн наперед. Це дуже просто, і цей інноваційний туристичний збір вже працює третій рік і показує результат, тому що до дві тисячі двадцять другого року бюджет збирав максимально півтора-чотири мільйони.
Угу.
Все, це був преділ.
Угу.
І всі ці кошти йшли на утримання паломництва.
Останнє питаннячко. Підкажіть, будь ласка, дякуємо за таку е, інформацію. А ще е, хочеться е, запитати у вас про те, що ми побачили, що в зоні паломництва продається, ну, там, вода, там якісь конструктори, але продаються в доларах. У нас же ж національна валюта гривні. І ось, ну там, я думаю, ви самі знаєте, пляшечка води долар, фанта два долара. Як щодо цього? Бо я ж так розумію, що це не оподатковується, це е, і від цього саме втрачає і бюджет міста. міста.
Значить, дивіться, я хочу звернути одне єдине, що стосується місцевого самоврядування. На сьогоднішній день люди, які розташовують палатки для торгівлі на комунальній власності, вони офіційно платять в бюджет кошти.
Угу.
Яку вони підприємницьку діяльність там проводять, це вже контроль інших органів, які не відносяться до місцевої влади. Але хочу е, сказати одне, що на сьогоднішній день від того, що ми, е, скажімо так, надали місця для торгівлі, в бюджет місця, тако, міста також ми отримали орієнтовно сімсот тисяч.
Угу. А ось якщо є така змога, остання цифра, скільки коштує, аби ось зробити точку в зоні паломництва?
Є затверджений тариф на один квадратний метр. Людина, яка звертається в міську раду, визначає, скільки їй квадратних метрів потрібно, і відповідно до цього тарифу вони можуть орендувати ці квадратні метри на комунальній землі.
Угу. Почув вас. Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися.